Усім привіт! До мене приїхав ось такий великий набір пензлів від Hourglass. Так, тепер подивимось, що там всередині. Так, відкритка. І самі пензлі знаходяться в чохлі зі штучної шкіри. Так, зараз ми його розкриємо і подивимось, що там. Так, ось такий набір. Пензлі Hourglass веганські зі штучного ворсу, але дуже високої якості, надзвичайно м'які. До речі, в наборі є ось така відкритка, і тут на зворотній стороні опис всіх пензликів і для чого їх можна використовувати. Так, це в нас пензлик для нанесення пудри. Також з цього боку пензлики для макіяжу очей. А ось цей для нанесення консилера. Цей пензлик двохсторонній для нанесення пудри, бронзера, рум'ян або хайлайтеру. Цей також двохсторонній для нанесення пудри. Знову ж таки, з однієї сторони ворс більший, з іншої менший. Там, де менша сторона, зручно наносити під очі. Цей пензлик для нанесення тонального, а також можна для нанесення рум'ян використовувати. А цей в нас для нанесення консилера скошений. Цей пензлик для нанесення тонального крему також скошений, і Hourglass рекомендує його використовувати для легкого натурального макіяжу. І такий пензлик для тонального рум'ян або пудри. Подивіться тільки, який він м'якенький. Набір класний, можна використовувати в повсякденному житті, можна брати з собою в подорож. Всі пензлики, які тут зібрані, це бестселери від Hourglass. На цьому все, до нових зустрічей!